Категорія до 82 кг. Поєдинок розпочинається. Знизу помітили ми, починає поєдинок Бресь. І ці такі поштовхи плечем, поштовхи знизу. Відразу на це Георгій Грек звертає увагу і попереджає борця, що не слід застосовувати удари раменами чи руками. Зараз майже просмикнув. Стоп! Схопив руками за тріко без оцінки. Намагався Бресь зайти назад, але Вахрушев встиг зреагувати.
30 секунд до закінчення першого періоду. Бресь перемагає в цій сутичці. Поступається Вахрушев. Заключні секунди першого періоду. Рахунок бачимо 0-3. Категорія до 82 кілограмів. Ще 2 бали здобуває Бресь. Вчора в півфіналі Максим Бресь поступився Руслану Абдієву, який змагатиметься проти Руслана Конєва за звання чемпіона. Вчора Конєву поступився Іван Чмир в півфіналі. 0-7 після першого періоду на користь Максима Бреся. Другий період 0-7. Перевага на боці борця з Вінниччини. Виходить за край зараз Вахрушев. І таким чином Максим Бресь стає бронзовим призером чемпіонату України з греко-римської боротьби серед чоловіків у вазі до 82 кілограмів. Вітаємо спортсмена, його наставників.